Вітаю! Ви на каналі Астрофеномен. З вами традиційно я, Мар'яна Черкасець. І сьогодні до нашого ефіру долучається Тетяна Гай. Будемо розмовляти на те, що буде в Україні в різдвяну ніч. Тому, будь ласка, не перемикайтеся, адже дійсно це надзвичайно важливо та актуально. Ну і будемо вдячні вам за підтримку, коментарі, лайки вітаються на нашому каналі. Привіт, Тетяна! Рада бачити тебе на нашому каналі Астрофеномен. Надзвичайно приємно. І хочу сьогодні, все ж таки, оскільки у нас іще залишається деякий період грудня, вже відразу зробити такий невеличкий прогноз по містам України на січень місяць. Чого очікувати в січні різним містам України? І пропоную розпочати традиційно із Києва та Київської області. Наскільки січень буде для нас по-новому спокійний, наскільки буде нам комфортно і затишно перебувати в Києві у січні?
Вітаю, Маріанно, вітаю всіх глядачів каналу Астрофеномен. Дивіться, що я хочу сказати. Ви знаєте мою точність по датах, що я завжди стараюся дивитися дуже точно дати, попереджувати про небезпеку. Тому, знаєте, чесно кажучи, я ще навіть не дивилася новорічну ніч, тому що зараз постійно працюю над переглядом от саме Різдва, Різдвяних свят. І ви знаєте, так як у ворога міняються постійно, постійно змінюються плани, то я переглядаю уже ближче до дат. Але давайте розпочнемо, от зробимо такий загальний розклад, чи буде спокійнішим, скажімо так. Тому що, бачите, листопад у нас був який? Ворог щодня лупив нас, не було ні одного дня без шахедів. Да? В грудні були такі дати, коли він бив точечно, масовані комбіновані атаки були 13-го, з 18-го там на 19-го не вдалося, на жаль, так, збити. У Ромнах, на жаль, там трагедія, у Кривому Розі. Обіймаю кожного, співчуваю дуже вам, хто постраждав від атаки ворога. І буде до кінця, так як я казала, ще очікуємо від ворога до кінця грудня. Але давайте в загальному глянемо, яким же буде січень для України, які карти нам випадуть у січні. Ви дивіться, щось падає мені з колоди карта дурня, прям вилітає. Тобто це може означати, що буде якесь обнулення ситуації. Давайте подивимось, в яку сторону.
Ай, ви знаєте, от не подобається мені. Не подобається. Я бачу якесь затища у січні, затища перед бурею. Тому що, дивіться, ворог планує. Тут король пентаклів і туз мечів. Король планує щось таке масштабне, небезпечне. Але він зараз тільки розмірковує, тобто плани, тому що бачить, що ті атаки, які були здійснені на Україну останнім часом, завдяки нашим Збройним силам були відбитими. Не вдалося здійснити плани і щодо окупації Покровська того ж самого. Ми вже не тільки тримаємо позиції, а й трохи намагаємось відганяти ворога. Але все ж таки ворог зараз обдумує, як можна ще вдарити по Україні. Важко, ще раз кажу, казати стосовно реалізації, тому що зараз це тільки в планах, у стратегії ворога.
Тоді я пропоную подивитися до кінця року, оскільки у нас іще є час, яким будуть, власне, які будуть події на Харківщині, на Сумщині та на Чернігівщині до кінця року.
Давайте.
Очікувати, наскільки буде спокійно, чи будуть повторні спроби наступу на ці три області: Харківщина, Сумщина, Чернігівщина.
Харківщина, дивимось. Харківщина, помірність, карта мага. Дивіться, події будуть розвиватися, помірність, карта мага. Події будуть розвиватися на Харківщині таким якимось незвичним чином для нас, туз жезлів. Ми не лише втримуватимемо позиції, наступу я не бачу. Причому я бачу якийсь ресурс по тузу пентаклів саме з нашої сторони. Туди я бачу розчарування ворога на Харківщині. Хочу сказати, попередити по карті вежа, попереджала, але буду попереджати ще, тому що сценарій ще не програвся, про терористичні акти. Саме на Харківщині і в Харкові. От мені йдуть, бачите, там теж, якщо брати по картах, от там, де є скупчення людей, якісь торгові центри, так, от, площі, можливо, от так іде. Тому, будь ласка, Харків протягом 4 днів, тому що показує мені четвірка, будь ласка, будьте обережними. І без такої нагайної потреби не відвідуйте людні міста. Наступу я не бачу, і таких масштабних атак на цей тиждень я для Харкова не бачу. Так, Суми, Сумщина, Ромни, на жаль, в ніч з 18-го, як ми вже сказали на початку програми, з 18 на 19.
Дуже постраждало. Трійка пентаклів. Ну, атаки на Сумщину будуть. Двійка мечів, шестірка мечів, дев'ятка мечів. Атаки все ж таки будуть. І бачите, саме, от навіть не Суми, а саме Сумська область. Тобто цей тиждень небезпечний. Тут Сумська область. Але хочу сказати, по карті закоханих багато будемо відбивати. І ніяких також, а ще слухайте, вони знову мені показують, що знову можуть по Сумщині бити оціми бомбами, якими вони били вночі з 18 на 19. На жаль, Сумщина, будь ласочка, протягом 7 днів будьте уважними до сигналів повітряних тривог. Але ніяких наступів я не бачу. І ви попросили ще Чернігівщину, так?
Так, дивимось Чернігівщину.
Угу. Ой-ой-ой-ой-ой. Наступу теж кажу, що я не бачу. Але бачу, що для Чернігівщини є небезпека по прильотах найближчий тиждень. На жаль, я це бачу по карті башта і туз мечів, загроза по прильотах є. Будь ласочка, тому що Чернігів ми знаємо якось завжди, ну, відносно там спокійніше навіть, ніж на тій Сумщині. Але це не про цей тиждень.
Дуже багато хто говорить про те, що зараз ворог буде активізовуватися до кінця року і там, наприклад, на початку січня саме на Донецькому та на Луганському напрямку. Давайте подивимося, чи буде дійсно він активізовувати свої дії на Донбасі.
Знаєте, якісь такі карти от мені випадають, які кажуть, що активізація по пажу мечів буде, але не наступ, а захист. Вони будуть захищатися. Розумієте? Тобто тут для українців у мене дуже гарні новини. І ми почуємо їх із фронту. Ми почуємо, повірте, тому що я зараз навіть далі продовжую розклад, і я бачу, що так, активізація, але вже не як наступ, знаєте, от активізація, коли вони наступають, а як захист, щоб утримати те, що вони завоювали. І я хочу сказати, що дуже теж по п'ятірці жезлів, ну, не допоможе їм. Ну, так як я бачу по картах, у нас є дуже гарні плани і є дуже гарні можливості. Ми не будемо відкривати всіх таємниць, слідкуємо за новинами і читаємо гарні новини. Адже, Мар'яночко, хочу сказати, що зараз приходить у СМИ, що я можу сказати, зараз мені йде така інформація, я її озвучу. Що, дивіться, ми спостерігали жахливі новини для України щодня в пабліках, в новинах, так. І дуже інколи рідко проскакувала там новина якась, да, щось на території ворога про наші успіхи. І це було так, от рівносильно там 90% ситуація буде змінюватися. І ми читати, дивитися новини, які будуть хорошими для нас, але жахливими для ворога.
Дякую, Таню. І я хочу іще подивитися, чи будуть хороші новини з Херсонщини, Запоріжжя і Криму.
О, <laughs> ха-ха, карта сили, двійка кубків. Херсонщина, ріднесенька, потерпіть ще трішечки. З Херсонщини дуже гарні будемо мати новини. І навіть якась новина от протягом 7 днів з'явиться дуже хороша. Так, звичайно, вибухи там ще не вщухатимуть, тому що ворог лютує, але ж все ж таки хороші новини ми звідти будемо чути. Запоріжжя, давайте дивимося, чи почуємо. От, а бачите, як ми, Мар'яно, вже задаємо питання, не що чекає жахливе, чи будуть якісь, да, прильоти, а чи будуть хороші новини?
Так, а саме про хороше.
Так, Запорізький напрямок. На жаль, хочу б Запоріжжя попередити на найближчий тиждень. Звідти, на жаль, там є небезпека для міста Запоріжжя протягом 5 днів. Будуть знову ворог активізується, так як він робив це на Запоріжжя. Будь ласочка, ріднесенькі, тримайтеся. Ще лишилося зовсім, зовсім трошки. Запоріжжя, от поки найближчий тиждень я не бачу. І давайте подивимося Крим. Ви знаєте, Маріано, всі так говорять там про Крим, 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 а я от так, ну бавовна, ну бавовна. Але ж я не бачу там того, чого очікують люди. Ось і зараз по четвіркам мечів. І я хочу сказати і по відлюднику, що ну так, бавовна ще, можливо, ми про бавовну і почуємо, але це не змінить ситуацію. Ситуацію це не змінить по Криму. І якихось таких ось зрушень стосовно саме Криму, от чесно я скажу, я бачила і звільнення території і Запорізької, і Херсонської, Донецької, і навіть згодом Луганської. Я не бачу от з Кримом яка ситуація. Можливо, тому що в просторі ще нема визначеності щодо Криму. Тільки вона з'явиться, я одразу це побачу, але поки що мені от стабільно. Я не бачу там ніяких зрушень.
Прикро, але будемо сподіватися, що все ж таки і з Криму будуть також хороші новини. І також розумію, що можемо не встигнути розглянути всі області, тому пропоную перейти також на захід нашої країни, подивитися, чи є загроза обстрілів для Львівщини, Рівненщини та Хмельницької області. Ну і, власне, вже тоді в наступних ефірах будемо дивитися на про інші наші області на січень чи, можливо, на грудень місяць, в тому числі, якщо будемо встигати.
Так, дивіться, ще раз, я не знаю, чи попереджувала я вашій програмі, чи ні, тому що я це бачила, я бачила чітко в видінні на Різдвяні свята ворог атакуватиме Західну Україну. Атакуватиме так, як ніколи ще не атакував. Тож, будь ласочка, уникайте великих скупчень людей і все ж таки відсвяткуйте Різдво дома з рідними і близькими людьми. І я впевнена, що вже наступний рік ми зможемо вийти і зустріти різдвяну зірку під мирним небом. А поки що небезпека. Давайте подивимося Рівненщина, тому що мені йшли жахливі видіння про Рівненщину, про влучання у жилий будинок. От йшла мені така дев'ятиповерхівка і про жертви. Давайте, будь ласка, подивимося, чи нічого не змінилося, чи є загроза. Ну, будь ласка, нічого не змінилося. Тому що, дивіться, зміна ситуації, тому що Рівне відносно було або збивали завжди, ну, відносно безпеці. Зараз я там безпеки не бачу. І бачите, знову мені падає король мечів і ієрофант, все, воно вже визначено. В просторі воно вже є, на жаль, на жаль, я дуже хочу помилятися, але моя задача і місія попередити. Так, Львівщина, Львівщина, Львів. Бачила там, і чим далі мені до події, бачу трагедію в якомусь з міст на Західній Україні. Ну, схоже мені як на Ринкову площу, але там схожі просто і в Чернівцях, ну там дуже схожі, знаєте, архітектура, тому так у видінні дуже важко побачити, що це. Я бачила трагедію от саме під час от якихось святкувань, так, Різдва, коли багато людей, коли всі йдуть на вулицю, щоб привітатися. І чим більше, чим ближче до свята, тим, ну, от я це більше відчуваю. Давайте глянемо. Ну, от, будь ласка, бачите, знову п'ятірка мечів, дев'ятка кубків, де кровожадний ворог отримує те, що хоче. Розрушення, колісниця, швидко, щось надшвидке, надшвидке по колісниці. Будь ласка, о Боже, і король мечів, будь ласка, Львів, Львівщина, бережіть себе, особливо на різдвяні свята. І Хмельниччина, Хмельниччина також, вони там кружляють, кружляють. Давайте дивимось, Хмельниччина.
Хмельниччина. Чи є загроза для Хмельниччини? Знаєте, мені що зараз ще каже Полтава? От мені прям озвуч Полтаву. Полтава йде. Хмельниччина протягом 4 днів небезпека на Хмельниччину. Але ви знаєте, порівняно, от я зараз бачу ну, таких наслідків, як я, наприклад, бачила у Львові чи у Рівному, на Хмельниччині я не бачу. Ну, воно буде дрібне щось літати, отак, як ці шахеди, але воно все буде збиватися.
І ще раз хочу уточнити, небезпека також є для Полтави, враховуючи те, що в нас не було питання так про це.
Полтави. Давайте подивимося.
Угу.
Кажуть, через 7 днів, не зараз, через 7 днів. Неочікувано, тобто, ну, там ціль буде не Полтава, але влучання буде десь там, на околицях, не центр, околиці. Але ви знаєте, жертв не бачу.
Ну, це найголовніше, те, що дійсно може бути, щоб не було жертв.
Саме так.
Дякую вам. І, власне, хочеться завершити на позитивній ноті. Кожен із нас, особливо в передчутті новорічних свят, думає про свої певні мрії, бажання. І кожен із нас вірить у справжнє диво, вірить у те, що час різдвяно-новорічних свят – це саме той період, коли можна загадувати мрії. І, можливо, ти можеш підказати, допомогти, яким чином можна підсилити здійснення своєї мрії для кожного із нас.
Ви знаєте, я думала завжди, тому що як людина надчутлива, я відчуваю енергії. І я завжди бачила, дивіться, от коли в ніч, в новорічну ніч, ну, от я визначила, що 10 хвилин є в цій ночі найпотужнішими. За 5 до 12 і 5 хвилин до 12 і 5 хвилин після 12. Це мегапотужний час. Дивіться, тому що всі вже збираються за святковим столом. А хто хоче заходити в новий рік, ніхто ж не думає про погане. Всі навпаки заходять з надіями найкраще, з побажаннями кращого. І коли б'ють куранти, відбувається неймовірний викид енергії у простір. Але потім люди продовжують святкувати, люди продовжують гуляння, вітають. І ця як енергія залишається невикористаною. І я думаю, боже, стільки людей загадують бажання, як же ж зробити, щоб ці бажання, націлити цю енергію на здійснення бажань. І я придумала.
Я виготовила ось такі скруточки. Бачите, свічні. Я зарядила таких свічечок 100 штук, тому що більше, на жаль, не можу, так як це енергетично затратне. Зарядила її для чого? Щоб ця свічечка направила цю енергію на здійснення людей, бажань людей, які сидять за святковим столом, усіх. От вона як канал такий. Дивіться, на сферу зняття негативу та енергетичного оформлення чорна, зелена на фінанси, відкриття доріг і червона на взаєморозуміння і взаємостосунки. Тому це всі три сфери, всі такі найважливіші сфери. Що ми робимо? Ми ставимо цю свічечку у цукор по центру новорічного стола. Запалюємо її без п'яти дванадцята. І коли б'ють куранти, коли ви загадуєте бажання, ви спрямовуєте, от загадуєте їх, дивлячись на вогонь. Цілі ставите чітко, конкретно. І таким чином, ще раз кажу, ця свічечка як провідничок, яка направляє оту потужну енергію Нового року на здійснення самих ваших бажань. Хочу сказати, що я зробила її так, що якщо, наприклад, навіть за столом буде 100 чоловік, вона буде діяти на 100 чоловік. Дивіться, якщо ви не встигнете у мене якби придбати таку свічечку, так, тому що не встигаю енергетично заряджати ще, ви можете зробити це зі звичайною свічкою, головне, щоб вона була воскова. І вже через вогонь, через вашу власну силу ви якби притягнете цю енергію для виконання своїх бажань. Придбати цю свічечку можна, перейшовши у мій телеграм-канал. І також я ще зробила подарунок нашим підписникам і роблю зараз розіграш 3 безоплатних консультацій. Потрібно просто підписатися на мій телеграм-канал і поставити плюсик під постом про розіграш. Нехай вам щастить, і я впевнена, що цей подарунок отримають ті люди, які найбільше цього потребують.